Чи можна вінчатися в Дії? Так у мене запиталася наша глядачка. Відповідь на це питання є кілька рівнів. Річ перша. Вінчатися в Дії не можна. Ну зовсім навіть. Шлюб взяти можна, а вінчатися взяти не можна. Постійні глядачі цього каналу і ті люди, які постійно дивляться «Вечірній чай», ви вже знаєте різницю між шлюбом і вінчанням. Вінчання може бути в православній або греко-католицькій церкві. Це тоді, коли оце от вінці тримають над головами. Їх тримають, щоб вони на голові не протиралися. А взагалі-то їх на голову повинні би були класти. Але от щоб вінці не протерлися, то от мають ці дружби з дружками бути ешафотами. Ну, чи підкладками, чи під... Ну, коротше, оце от, оце от стоять тако от. Виглядає це вельми кумедно. І, дяка Богу, багато священиків вже від цього, я би сказав, не дуже гарного звичаю. В моєму розумінні, у вас може бути інше розуміння, відходять і ті корони вже їм на голови кладуть. Ну, бо так цей обряд виглядає, він має так виглядати, так що нічого тій короні не станеться, <laughs> як вона на голові там трошки полежить. Так саме мало би виглядати. А дружок і дружб мені дуже сильно шкода, тому що тримати ось так ті корони, ви в курсі, що це діло дуже сильно непросте. Отож, перше, чи можна вінчатися в Дії? Вінчатися в Дії не можна, а от укласти шлюб в Дії з точки зору цивільного законодавства можна, з точки зору церковного, зараз поговоримо з вами далі. Поговоримо про все по черзі. Отож, берете, набираєте собі в гуглі, ось портал дія крапка гов крапка ю а, і ось тут написано, що для цього потрібно. Подання заяви десять хвилин, один робочий день. Що цікаво, дорогі друзі, щоб, от, наприклад, змінити фотографію на сорок п'ять років, то потрібно чекати п'ять робочих днів. Фотографію вклеїти. А щоб шлюб вкласти, на це йде подання заяви десять хвилин приблизно, надання послуги один робочий день. Як вам такий підхід? Дорогі друзі, значить, як це відбувається конкретно в Дії, це ви питайтеся в державних органів, цікавтеся, ось там, не знаю, читайте це, абсолютно я цього не рекламую, більше того, я особисто проти цього. А тепер вже стосовно того, як до цього підходити. Отож, річ перша. Вінчатися в Дії неможливо, шлюб укласти можливо, можливо з точки зору цивільного українського законодавства. А тепер як до цього поставитися віруючій людині? Кілька людей в мене на Фейсбуці, в тому числі ось тепер Вадим Петровський написав, ще причастя в Дії запропонували. Ну, в сенсі, це ніби я це пропоную. Я цього не пропоную особисто. Отож, друзі, Чому я вважаю, що шлюб за один день – це кепсько, а тим більше через дію? Тому що навіть тоді, коли люди готуються довго до шлюбу, люди можуть мати багато претензій, наприклад, одне до одного. Мені зустрічалися люди, які е, робили винними церкву, що от навіщо ви нам дали шлюб, якщо ми, наприклад, там, не знаю, не підходили одне одному, або там, не знаю, ще якась там причина. Ну, чому, чому? Ну, бо коли приходять двоє охрещених людей, а ще й, ну, конкретно кажу за свою конфесію, римо-католики, то чому їм цього шлюбу не вділити? Які можуть бути причини? Ну, але крайнього потрібно знаходити. І бажано, щоб цим крайнім був хтось інший. Ну, бажано не я, ну, то, звісно, хто? Ну, нехай буде священик, або церква загалом буде винна в тому, що мій шлюб не склався. Це цікавий підхід, цікавий, оригінально, але я з таким зустрічався, це дуже чудернацько. Навіть коли ми зустрічаємося з такими випадками, що люди готуються до шлюбу, в нас у римокатоликів раніше це було три місяці підготовки, зараз має бути не менше, ніж пів року. Так, я знаю, що на окремих парафіях священики заплющують очі і готують швидше. І менше тих підготовок роблять. Причин багато. По-перше, коли можеш вести ті зустрічі, видно, що людям це не потрібно. Ну, <laughs> якщо це їм не потрібно, а це їхнє сімейне життя, то зрозуміло, що в того чи іншого священика з'явиться велика спокуса, щоб просто про це не говорити, ну, бо якщо це не треба цій парі, а це вони йдуть в сімейне життя, ну, то навіщо це цьому священику? Ну, для чого? Що має мотивувати, в принципі? І тому так ця підготовка буває вельми експрес скороченою, так назвімо делікатно. І навіть коли люди готуються довго, навіть коли там зустрічаються довго, я не кажу про це язичницьке, там живуть разом, але отак люди до пуття і готувалися, і там зустрічалися, і різні розмови серйозні вели перед шлюбом, тобто поставилися до цього максимально серйозно. Потім приходить момент, який приходить абсолютно в кожній парі, в кожній парі. Момент кризи. І ці люди або хтось один підводить, або двоє підводять, або їхні батьки активно підкручують всі можливі шурупчики, щоб їх підвести. І люди розлучаються. Хоч ці люди готувалися якнайкраще. Натомість, якщо люди роблять це за один день, та ще й, ну, те, що це робиться в дії, то, можливо, <laughs> навіть це робиться і на відстані, ці люди можуть там, я не знаю, бачитися десь там далеко. Хтось в мене в Фейсбуці пожартував, що зустрілися в Тіндері, побачення були ще десь там, секс був в скайпі, ну і так все життя онлайн. Ну і тут є певна халепа.
Тобто, з одного боку, нам повинні ці сучасні досягнення допомагати долати якісь там відстані, простір, час. Ні, час ще немає такої опції, відстань поки що. Але виходить по факту, що люди собі утруднюють життя. Ну, до прикладу, от є чоловік, є дружина, вони живуть в себе вдома, але вони між собою не спілкуються, але, наприклад, його цікавить, не знаю, там життя якихось людей десь там далеко, або за океаном, або ще де завгодно. Але от життя його дружини його не цікавить. Або дружина цікавиться там умовними серіалами, якимись там мильними операми, ще там чимось. А от життя її чоловіка її не цікавить. Тобто ці досягнення наші сучасні, які є, звісно, прекрасними, я ось сам ними користуюся, там ці всі планшети, телефони і так далі. Ну, ви також через них дивитеся. Це мало би людям допомогти, воно мало би зблизити, але по факту воно дуже часто віддаляє людей. І тут є певна проблема. Остаточно відповідаю, чи можна укладати цей шлюб з точки зору цивільного законодавства, шлюб укладати в дії можна. З точки зору здорового глузду, так мені здається, і з точки зору, мені здається, церкви, ну це абсолютно неможливо, тому що ця підготовка має тривати не менше, ніж пів року. В цивільному законодавстві можливо, в церкві це неможливо. Відповів? Відповів. Будьте щасливі, всім бажаю хорошої підготовки до шлюбу, але коли вона мине, бажаю вам вміти розрулювати різні проблемні моменти, виходити з різних криз. І бажаю вам, якщо ви в шлюбі живете, то гарного, серйозного, ґрунтовного сімейного життя вам і вашим діткам, онукам і, там, і так далі. Хай вам Бог благословить.